Зараз буде ситуація, котру відчували майже всі експерти. Значить, ви створили продукт. Ви впевнені в тому, що він класний, що він вирішує біль ваших клієнтів. Ви впевнені в тому, що він розкриває ваші цінності, що ваші підписники нібито вас підтримують. Ви викладаєте його в продаж, в свої сторіс, але купують одиниці. Давайте чесно, було чи не було? І головне питання, чому? Чому так відбувається? Начебто все по любові, начебто ви все врахували, але чомусь ваш продукт не купують. Давайте розбиратися, чому таке відбувається, поговоримо з вами про причини, чому так відбувається, і поговоримо, що саме робити, щоб уникнути цих причин. Погнали! Причина перша і, напевно, найголовніша – це недостатній рівень довіри і мотивації до покупки вашого продукту. Як би люди не були до вас прогріті як до експерта, це зовсім не означає, що вони прогріті до купівлі у вас вашого продукту. Тому що мотивація купити у вас якийсь продукт – це завжди набагато більше, ніж просто симпатія або залученість у ваш блог. Крім того, ваші підписники – це не завжди ваша цільова аудиторія. Тобто вони вам можуть лайкати на сторіс, відповідати, коментувати, але це зовсім не означає, що їм потрібен ваш продукт. Можливо, вони вас лайкають і коментують, тому що ви їм приємні як людина. І весь прикол в тому, що це абсолютно нормально, тому що ніхто чомусь не думає про те, що ваші підписники і ваші лояльні люди – це не ваша цільова аудиторія. І купують зазвичай не ваші близькі люди, а інші люди, котрим потрібен ваш продукт, тому що цей продукт закриває їхні болі. Причина номер 2. Слабкий прогрів або його взагалі відсутність. Тобто ви берете і продаєте прям в лоб. Тобто ви зробили свій продукт, зробили величезну роботу по його створенню, оформленню, написанню відео, запису подкастів, і потім викладаєте одну сторі і кажете: купіть, у мене все готово. А люди взагалі не знали, що у вас створюється продукт, який це продукт, як ви над ним працюєте, які потреби закриває цей продукт, який біль вирішує. Люди взагалі нічого не знали. І якщо викласти просто одну сторіс, скоріш за все, вони пройдуть повз, якщо взагалі пройдуть повз і підуть далі вирішувати всі свої нагальні справи. Ви маєте усвідомлювати і розуміти, наскільки правильно і наскільки потрібно робити прогрів вашої аудиторії. Як це робити? Робіть регулярний контент на різні майданчики, тобто сторіс, рілс, пости, де ви розповідаєте про те, що цей продукт в принципі існує, про те, в якому форматі ви його готуєте. Можливо, це міні-курс, можливо, це лекція, можливо, це гайд, можливо, це чек-лист. І ви розповідаєте про те, що це за продукт, в якому він форматі, для кого він потрібен і яку проблему він вирішує.
Крім того, розповідайте про болі, які вирішує цей продукт, і про бажані результати, котрі здійсняться у ваших клієнтів. Тобто після перегляду цих лекцій ви зможете регулярно вести блог. Після перегляду цього гайду ви зможете зрозуміти, які вам аналізи треба здати і як стати здоровішим, або там як перестати тривожитись. Після перегляду цього відео ви зможете накрутити і зробити класну об'ємну укладку. Тобто, який висновок, з чим підуть клієнти, коли куплять ваш продукт. Сподіваюсь, що ви зрозуміли. Варіант, де ви просто виклали сторіс і сказали купуйте, цього, на жаль, дуже мало. Навіть ваші найлояльніші підписники захочуть дізнатися, про що цей продукт, як ви його створювали і які болі він вирішує. Причина номер 3. Продукт не для всіх або не до кінця виявлений біль. Дуже велика помилка експертів, котрі вважають, що якщо вони створили якийсь певний продукт нішований, то всі мають його купити. Насправді не всім людям потрібне рішення, котре ви даєте в своєму продукті. Є люди, котрі вже пережили цей етап, є люди, котрі умовно вже вміють робити чубчик, а вони для вас підписані по іншим причинам, тому що ви даєте є багато іншої експертної інформації. Тобто сформулюйте, для кого конкретно підійде ваш продукт. Наприклад, там, мій курс по Instagram підійде не всім експертам, а підійде тільки тим експертам, котрі хочуть вести блог і хочуть його монетизувати. Не всі експерти цього хочуть робити. Є багато експертів, котрі сидять в Інстаграмі виключно задля розваги, а роботи їм вистачає в офісі, і їх влаштовує такий варіант заробітку. Особисто мій міні-курс підійде тільки тим експертам, котрі хочуть проявлятися через блог. Також великий біль <laughs> серед моїх клієнтів і прям запитання, котре мені часто задають, це чому купують у нього чи у неї, якщо я більш досвідчений, якщо у мене є більше досвіду, чому купують у Аньки, коли я та знаю краще? І це абсолютно справедливо. Скоріш за все, та умовна Анька, Ані, вибачайте, скоріш за все, не така компетентна, як ви. Але фішка в тому, що та Аня регулярно розповідає про себе і про свою особистість, регулярно показує свою експертність і кому і з чим вона може допомогти, і вона розкрила свій продукт і розповіла, що у неї за продукт, як його можна купити, який результат отримають її підписники і як цей продукт допоможе їм в житті. Тому будьте як Анька <laughs> в даному випадку і розкривайте також всі ці теми. І давайте під кінець складу вам міні-план на тему, як посилити свої продажі з поточної ситуації, з поточної бази ваших підписників і з поточної ситуації у вашому блозі. Перше.
Систематично розповідайте про свій продукт, тільки не в форматі якоїсь базової інформації, а в живому форматі. Наприклад, візьміть свого клієнта і покажіть його до і після, сформуйте кейс свого клієнта. Розкажіть певні лайфхаки, котрі ви розповідаєте на своєму продукті. Зробіть сторітелінг про те, в принципі, як виник ваш продукт, на основі чого, на основі яких запитів він виник і кому він і з чим допомагає. Поділіться своїми фішечками у вашій роботі, не тільки котрі є у вашому курсі або у вашому продукті, а й, в принципі, які лайфхаки і фішки вам допомагають, в принципі, у вашій професії, у вашій експертності. Якщо ви не розумієте, чому у вас не купують, але не соромитесь про це спитати, просто напряму це спитайте, проведіть опитування, які проблеми зараз у вашій цільовій аудиторії, які рішення їм зараз потрібні, які запити до вас і до вашої експертизи у них є. Можливо, просто ви сформували не той продукт, котрий наразі потрібен вашій аудиторії, і ви можете просто його переробити. Ну і три, прогрівайте навіть своїх найлояльніших. Те, що вони до вас суперлояльні, зовсім не означає, що вони зрозуміли цінність вашого продукту. Ну і наостанок хочеться сказати, що ваш ідеальний продукт – це не просто добірка чек-листів, гайдів чи лекцій, це не просто результат, а це щось, що потрібно навчити клієнтів бажати. Якщо люди будуть бажати придбати у вас продукт, у вас ніколи не буде проблем із його продажем. Кожен запуск, кожен ваш продукт, кожна ваша консультація – це навчання аудиторії купувати у вас, щоб вони звикли до думки, що їм потрібно у вас купувати, тому що у вас класно, тому що у вас цікаво, тому що люди вам довіряють. І ця навичка, яка теж розвивається з вашим веденням блогу. Напишіть в коментарях свої ситуації, або що у вас зараз не виходить, або що ви б хотіли покращити. Я буду відповідати на те, що можна зробити у вашому випадку. А я на цьому моменті дякую вам за увагу, дякую за ваші лайки, коментарі і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!